Я сказав, буду слідкувати за життям моїм, щоб не грішити язкóм моїм. Буду стримувати уста мої, доки нечестивий переді мною. Я став як німий, не давав голосу. Я мовчав навіть про дóбре, алé скорбота моя поновилася. Запалáло сéрце моє в мені, і в думках моїх розгорівся вогонь. Тоді я сказав язкóм моїм: скажи мені, Господи, коли кончина моя, і число днів моїх, яке воно, щоб зрозумів я, який вік мій. Ти, мов п'ядями, виміряв дні мої, вік мій, як ніщо перед тобою. Дійсно, всяка людина, що живе на землі, як тінь ходить, даремно метушиться, збирає і не знає, кому те дістанеться, і нині нічого чекати мені. Господи, надія моя на Тебе, від усіх гріхів моїх очисти мене, не віддавай мене на глум безумному. Я став як німий і не відкриваю уст моїх тому, що ти вчинив це. Відверни від мене удари твої, бо від сили руки твоєї я щезну. Якщо ти за кожен гріх будеш карати людину, то розсиплеться, як від молі, вся краса її. Ось такою нетривкою є людина. Почуй же, Господи, молитву мою і благання моє прийми. Не будь мовчазнім на сльози мої, бо я подорожній перед тобою. І захожий, як і всі батьки мої, дай мені полегшення, щоб я заспокоївся раніше, ніж відійду від світу цього, і більше мене не буде.